Вітаю, добірне товариство! З вами знову я, Валерій Маснюк. Сподіваюсь, ви не позіхатимете під час перегляду цього відео, ба більше, маю надію, що залишите нам уподобайки, коментарі, а хто потрапив до нас уперше, залишиться з нами і підпишеться на наш канал. А тим часом згадуємо українські слова, збагачуємо своє мовлення. Письменник Антон Чехов устами свого героя лікаря Астрова казав: у людині все має бути прекрасно, і обличчя, і одяг, і душа, і думка. Розумний був чоловік, а про мову не зауважив, бо якщо мова її, себто людини, не буде прекрасна, а все равношна, то й обличчя, й одяг, і все інше поблідне, поблякне, потьмяніє, хай яка крута вдяганка на ній, себто на людині. Не так давно один журналіст на телебаченні потішив нас, повідомивши, що всі українські бійці на одній з ділянок фронту повністю забезпечені горілкою. Уявляєте? Не зброєю, не харчуванням, не теплим одягом, а горілкою. Ото вже, думаю собі, навоюють. Якби йшлося про москалів, то ще, може, й повірив би. Не знаю, чи дотумкав би, що до чого, якби не згадав, що така ж горілка траплялась мені в книжці Бориса Антоненка Давидовича «Як ми говоримо». То мій недолугий колега мав на увазі пальник, себто прилад для спалювання горючої рідини або газу з певною метою. А згадану книжечку видано вперше ще року 1970-го. Наш спритний журналіст, як видно, не утруднював себе читанням її, а повівся інакше. У російському слові «горілка» замінив «є» на «і», та й сотворив слово. І вийшло, що на городі бузина, а в Києві дядько. Отже, забезпечуємо наших хлопців пальниками. А горілку хай наші вороги п'ють. І що більше, то краще. Ще хочу поговорити про московське слово «расчот», яке завдало нашій мові багато шкоди. Українською воно перекладається як розрахунок, але далеко не завжди. Скажімо, рабочий взяв расчот на заводі, і робітник узяв розрахунок на заводі, або ще простіше, звільнився з заводу. Але ж, повторюю, не завжди їхній расчот перекладається розрахунком. Згадую, як у другому тисячолітті, коли я жив в імперії, где так вольно дышит человек, Їхав автобусом з Умані до Києва. В дорозі від села до села водій підбирав випадкових пасажирів. Передавши решту одному з них, <laughs> звичайно, без квитка, сказав: "Так, з вами в розчоті". Сільський парубок, порахувавши решту, виявив, що раніше за цю саму віддаль з нього брали менше грошей, та й буркнув півголоса: "Не в розчоті, не в розчоті". Водій або не почув, або вдав, прикинувся, що не почув, але не зреагував. А скривджений пасажир, стоячи біля дверей, автобус був заповнений вщерть. Скільки їхав, стільки й повторював ті ж слова: "Не в розчоті, не в розчоті", не насмілюючись сказати їх на повен голос. Так і зійшов, облизавши макогона. Не буду торкатися моральної сторони цього випадку. Мене більше турбувала їхня засуржичена мова. І я теж, не наважуючись сказати вголос, подумки повторював: "З вами ми квити, з вами ми квити, не квити, не квити, не квити, не квити". Ось іще приклади, коли расчёт неправильно перекладають розрахунком. Нет расчёта. Невигідно. Брак по расчёту. Шлюб задля вигоди. Я пришел с таким расчетом, чтобы успеть ознакомиться. Я прийшов раніше так, щоб устигнути ознайомитись. А тепер найголовніше. Є в московській мові військовий термін «пушечный расчёт». А по телеканалу я почув: командир гарматного розрахунку. Бодай не чув, а почувши, голосно вилаявся: "Матері його ковінька, командир гарматної обслуги". А потім, не будучи впевненим, що він почув мене, гукнув ще голосніше: "Командир гарматної обслуги". А на цьому слові бувайте здорові, будь здорова і ти, героїчна обслуго українських гармат.